Типа сам як магазин? Ну да. Я дома, покупки в мене внизу. Так, Pepco мені не так нравиться в тому плані вибору, мені там мало яка одежа взагалі заходить, але сьогодні там були такі знижечки, і того я взяла Тимурчику ось таку кофтинку з цим кукі френчі. Коштувало 10 злотих на знижці. Як не купити, всього сотка. А діти, ви знаєте, настільки швидко виростають з одягу, засирають отакого віку саме вони дуже швидко засирають його, так що ну як не купити кофту за 100 гривень, ну за 10 злотих. Ну, це просто. Ну, тим паче, реально, таким дітям таке, ну, дуже треба. <laughs> Далі за таким песиком-патрончиком. Дуже мені подобаються відтінки цих кофтиночок. Тут такий прикольний матеріал, більш-менш такий, знаєте, не такий прям як у Sinsay. Хоча Sinsay я вам зараз теж покажу, що думаєте. Я Sinsay минула. Ні, ребята. Ця кофтинка взагалі коштувала 8 злотих. Ось така прикольненька, правда? Прикиньте, в мене вже така велика дитина. Якого я розміру взяла? Да, 92-го, це зараз його розмір. Це капець. У мене вже така велика дитина. Так що з такими щенятами, з такими кукенятами. <laughs> Так, ідемо далі. Далі це Sinsay у нас вже ось такою капюшончик пандочка. Мені дуже сподобалось. Також на знижках 12 злотих, 11,99. Тут такий також білий пус у панди. Така кофтиночка з капюшончиком. Також на знижечці в ще Pepco 7 злотих. Ось така теж сіра кофтиночка з Бетменом. Ну, також на повсякдневку за 7 злотих, ну, типу, гріх було не взяти, тим більше я ж кажу. Так, далі Sinsay. Ось такі тоненькі кофтиночки під низ, або просто, якщо, ну, тепла курточка і така кофтиночка, ну, норм, тому що Тимур взагалі не переносить жару, коли його дуже одівають, тому йому такі кофтинки просто супер. Тут такий класний динозавр, він з хвостом і рельєфний, то есть ощущається. І також ось така полосата кофточка з карманчиком, теж дуже мила, я така люблю, полосатенька, всяке таке.
Так, далі ось така також кофтинка за 12 злотих. З таким динозавриком, також з капюшончиком. Дуже мило, дуже прикольно, стильово. Буде носити. Дуже на дотик, хоч це і Sinsay, але прикольно. Я думаю, закошлатиться, але на пару разів надіть нормально. З флісиком тоненьким. Так, ідемо далі. Тут у нас такі штанці, вони у нас дуже широким дном. <laughs> Дуже широкі на низ, 8 злотих, але це аж 98 розмір. Трішечки вони йому будуть ще задовгі, але на весну, я думаю, будуть супер. Пірать. В нього ще прямо таких широких-широких штанів не було. І мені самі хочеться подивитися, як вони на ньому будуть виглядати. Так, далі в Росман я купила собі Максу Магну P6. Ось такі. Вони щось коштували 6 чимось злотих, почти 7. Ну, тобто нормально, подивимося, чи вони будуть ефективні. А далі те, на що я дуже часто в Pepco дивилася, але постійно цю покупку відкладала. У мене там вредничає хтось. Коротше, цю покупку я відкладала, це скакалка. 8 злотих, до речі, взагалі, подивимося, чи вона нормальна. Там взагалі стан такий прикольний із інвентарем для спорту, і гантельки, і як їх, ну, каріматики, всяка така штука є, коротше, і ну, мені дуже понравилось оці всі відоси мотиваційні в TikTok, де всі скакають на скакалці, я дуже раніше любила, того вирішила також купити. Далі, як же ж можна не купити щось у Sinsay собі? Я купила собі таку полосату кофточку. Дуже дешево, на знижці 9 злотих. Я люблю полосаті речі. Мені подобається. У мене всі штани... О, у мене розогрілась духовка. У мене всі штани з завишеною талією, тому такі кофточки дуже люблю. Ось я, до речі, купила собі і штани. Ось такі просто прямі. Не знаю, як швидко вони там закошладяться, не закошладяться. А скільки? 28 злотих, 27,99. Ось такі штанчики. Подивимось, бо мені, в принципі, дуже вже штанів там нема чого носити. Тому довелося, в принципі, їх і купити. Купила нову ось таку лопаточку. Це я купила в Sinsay. Думала, що Pepco, не в Sinsay, тому що свою попередню я спалила. Одна пластикова силіконова, пластик від силікону відламався. І тому довелося ще купити ось таку лопатку. Коштувала вона де ті польські 5,99 польських злотих, 50 гривень, коротше.
Норм. А далі такі повсякденні речі також на знижках були за 4,99, за 5 злотих такі три резиночки, дуже прикольні відтінки. Ось така тут вона ребристенька.
Ой.
Ну, це те, що також завжди треба. Зібрав і все, і супер. Далі, як же ж цього всього купити собі, купити дитині, я могла б для чоловіка. Такі трухани чорні. Ну, це теж те, що, звісно, постійно треба, але так що дитина ще прийшла по кавун. Ну, ви розумієте, він вирішив за сьогодні з'їсти кавун. Коротше, труси скільки? 200 з чимось гривень, 220. 25 злотих, по-моєму. 25,99 злотих. Так, далі ось таку кофтиночку я взяла. Просто сіренька з таким дном, тоненька. Я теж люблю такі тоненькі кофточки, тому що я теж така жарка леді, як і мій син. Ну, точніше, син такий, як я. Я не люблю тепло одягатися, я люблю щось максимально легке, тонке, я багато рухаюся. І так було завжди. З дитинства. Обережно, зайчик, ай-яй-яй. А тут дитина впала.
Ой.
Ой. Так, така кофтиночка, такий матеріальчик, чуть-чуть такий, знаєте, шерстистий, ну не знаю, мені кажуть, кашлатиться буде. Ну, це Sinsay, він кашлатиться. Наостанок своєму коханому любому чоловіку упаковочку носочків ось таких. 5 штучок, 13 злотих. Коротше, отака була розпаковочка, полазили по магазинчикам, подивилися. Ну, прикольно було. Завжди такі магазини, звісно, Sinsay, Pepco, ну, дешеві взагалі виручають, супер. Бюджетненько, економненько, все супер. Дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал, залишайте пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!